Друзі, всіх вітаю. Ну, Керченський міст проклятий. Ви знаєте, як кандидат історичних наук я би не вірив би в це, але слухайте, стільки прекрасних сюжетів, коли ми говоримо, хто його починає будувати, проклятий. Ну, або, як пожартували словаки нещодавно, що 99% Кримського мосту під час референдуму проголосували приєднатись до моря. Так чи інакше, але історія Кримського мосту дійсно унікальна. І дійсно там є такі загадки, що просто не зрозуміти. І водночас я вам поясню, чому Кримський міст є фалосом Путіна. Ну, прутнем Путіна, Коротше, все дізнаємося. З вами український історик Олександр Алфьоров. В першу чергу хочу вас перенести на 1000 років тому. Бо історія Кримського мосту, Керченського, вона не така вже й проста. А отже, 1068 рік, князь Гліб, чернігівський князь, ну, чернігівської гілки Ольговичів, він залишив камінь тмутараканський, де вказано, що князь Гліб міряв по морю відстань від Керчі до Тмутаракані, до Тамані. І дійсно це була певна відстань. А чому князь Чернігівський це робив? Тому що Східний Крим і Західна Тамань була приналежною до Чернігівського князівства. Ну, по-перше, точніше, князь Святослав Хоробрий десь в 960-х роках приєднав частину Криму з Таманню до Русі, до Києва. Потім ця територія перейшла до Чернігівського князівства, яке перебувало в складі якого до першої половини 12 століття. Але, друзі, не до того. В чому є суть оцієї от між Кримом та Таманню історії? Тому що це Азовське море, з якого можна вийти в Чорне море. Через Чорне море аж до Туреччини, Візантію колишнього, там Середземне море. І тут основна історія. Те, що в Азовське море впадає Дон, а це гілочка цієї Каспійсько-Волзької, Донської торговлі, куди заходив колись китайський великий шлях. І це були фітіміті, гроші, великі прибутки. І отже, дійсно, що наші українські середньовічні князі контролювали цей перешийчик. А от про сам Керченський міст, друзі, то тут сказати слід, що насправді його історія починається у 1870-х роках. Із чого? З ніщебродської Росії. Ну так, жебрацької Росії, тому що що відбувається, друзі? Чому тут і з'являється ідея в 1870-х роках побудувати міст? Ну, по-перше, в 1856 році Росія програла Кримську війну. І вона демілітаризувала Чорне море. Хоча потім вона начхала, ну так якось так делікатніше сказати, начхала на будь-які міжнародні домовленості, коли вона підписувала капітуляцію, що все, що є озброєне на Чорному морі, виводиться. Потім вони, звісно, набрехали всьому світі, тихенечко знову там наростили потуги. Але на 1870 рік англійці придумали будувати такий автобан. Індія, Британія. Торгівельний величезний шлях. І, звісно, що вони захотіли запропонувати росіянам, тодішнім Санкт-Калінінграду, Побудувати міст Керченський. От такий, як Путін будував. І що ви думаєте? Вони ці ідеї загорілися дійсно, що раз так от до Криму, там от раз морем, портами і через Туреччину, і от такий от шлях. Але коли британці нормально роздивились, що є Крим під російською окупацією, вони зрозуміли, що справи не буде. Де порти? Севастополь на 1870 роки стояв майже 20 років зруйнований. Бо росіянам було начхати і на все інше, на Крим. Розумієте? Все, що тоді зруйнувало під час Кримської війни 850-х років, не відбудованим. В Севастополі тодішньому було кілька будинків залишилося. Ну і зрозуміло, що англійці сказали, та яка торгівля, вони ж лаптіногіці, вони ж взагалі навіть їм на Крим цей начхати. І зрозуміло, що британці відмовилися. Між іншим, тоді Росія ходила з протягнутою рукою, русські своїх не кидають, ви знаєте. Аляску вони тоді продали, тому що якраз була економічна криза після Кримської війни. Аляску продали, до речі, за 7 мільйонів доларів, американці там з чимось. Попросили британців їм конвертувати валюту, ну, зробити обмін. Британці їм так поміняли, що росіяни отримали в результаті не 7 мільйонів доларів, а 5 мільйонів. Ну, 5 мільйонів доларів. Таке буває. Ну, вони ж свої рахунки. Отже, тож, нічого не випало. Потім Микола II сказав, хочу міст. І почав проєктувати його такий Владимир Менделєєв, син Дмитра Менделєєва. На 1899 рік підготував проєкт. Микола каже, о, давайте. І як тільки почали щось будувати, почалась російсько-японська війна, де японські самураї, звісно, що нагнули всю російську армію, оцю от слона. І справа пішли не до мосту. Росія знову писала майже капітуляцію, підписала, завдячуючи американцям, до речі, які тоді проводили перемовини. І Росія втратила взагалі всі ці землі, коротше. І зрозуміло, що вони вийшли з цієї історії російсько-японської війни, попросивши не давати, щоб якісь контрибуції не було, ну, щоб Росія, типу, не програла. Але ну, вона програла, бо у них і почалася революція, все було погано. Історія моста знову накривається. Проте Миколка все ж таки думає, о, вибачте, сказав Миколка, ну бо є в Україні люди, які православні російської патріархії, там же він святий. Так от, Ніколай Олександрович Романов, імператор, сказав, давайте будувати міст знову. 1910 рік, знову починають сваї будувати тири-тири-тири. І що люди починається? Люденьки, починається Перша світова війна, куди з головою пірнає Микола II, який в результаті зрікається влади, і в результаті Миколу II не розстрілюють, ви знаєте, розстріляли полковника лейб-гвардії Ніколая Олександровича Романова.
От, а нас дурять, що Миколу розстріляли. Ну, це інша історія. Друзі, до речі, хто хоче підтримати цей канал, ну насправді, поставте лайк, вподобайку українською мовою, поширюйте ці відео. Я вас прошу, вашу історію, коментуйте, цікаво почути. Дійсно, українці ж третій раз вдарили по мосту, наземно, з неба і тепер під водою. Це цікаво, взагалі, все використовуємо. Ну і, звісно, хто хоче підтримати спонсорством, все в описі відео. І в описі до цього відео ви знайдете лінк на магазин, який веде моя дружина Тетяна, де можна купити класні подарункові речі з княжими знаками, лінійкою, дуже класні, ну, це реальні княжі знаки, яких до них йдеться ще і маленький каталог на 50 княжих знаків з описами. Це все в описі до відео. Або в гуглі пошукайте магазин Алфьорових. До речі, бренд Алфьорових зараз котується між українськими модельними брендами. І це дійсно тепер брендова річ. Отже, йдемо далі, друзі. І отже, Микола Тютю, Кримського мосту нема, а потім хто почне його будувати? Знов-таки проклята історія. В 41-му році німці окуповують Крим. Ви знаєте, росіяни тоді віддали всю армію там. Просто на поталу німців. Там величезні жертви просто від керівництва цих російських генералів відбулися. Але німці прийшли, будують міст. Канатний. Він проіснував до 44-го року, поки совєти знову не заходять в Крим. Німці частково його встигли розібрати. І інженери совєтської армії, вони будують знову міст. Але він був на сваях, не канатний. Гітлер, до речі, хотів там ще залізну дорогу пустити, але не дійшло до цього. Совєти будують міст всього за 150 днів. Ну, знаєте, як він виглядав? Ну, хто був під дахами великих старовинних будівель, там, як замків, та, це свая, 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 така величезна конструкція. Проте, будував міст 150 днів, за 3 місяці він зник. Тому що в лютому місяці крига його зруйнувала. До речі, міст знаходиться на лінії тектонічного зламу, хто не знає. Водночас там величезні мулові осади, в яких грязьові гейзери, там вулкани ці, і там, ну, дуже така непроста річ з ґрунтом. Отже, міст зруйнували. Тоді в 49-му році кажуть, давайте знову будувати міст. Постанова пленуму комуністів будувати міст. Проте в 50-му році вони розуміють, що міст не побудуєш, треба будувати паромну переправу. Почали будувати паромну переправу, і Сталін здох. <laughs> Здох Сталін, переправу відкрили вже в Криму українському в 54-му році. Тепер Путін збудував міст, все логічно. Микола, Гітлер, Сталін, ну і тютю цей. Але чому все ж таки Керченський міст є фалосом Путіна? Друзі, тому що Росія ніколи не говорить нормальною мовою. У них театр большой, ракета большая, все большое. Де не можеш головою, то треба щось зробити гігантське, або накричати, або настучати. От тому і мускулінність, і фалічність всієї Росії в цьому путінському режимі є в тому числі Керченський міст.
Друзі, підписуйтесь на цей канал, заходьте в магазин. Дякую, що були з цим відео. Мені цікава ваша думка про цей Керченський міст. Я вітаю наші сили оборони, які обороняють нашу державу. Віримо в ЗСУ. З вами був український історик Олександр Алфьоров.